двадцять першого лютого пройшла чергова сесія міськради Одеси. Перед будівлею Одеського муніципалітету перед початком сесії група одеситів влаштувала мітинг з вимогою перейменувати шість вулиць міста на честь героїв, загиблих під час війни з Росією. Учасники акції наполягали, що депутати нехтують думкою містян, обговорювали з одеситами лише одне перейменування з шести – вулиці генерала Бочарова на честь Владислава Бувалкіна. Окрім того, як зазначили мітингувальники, одеські депутати свідомо уникають перейменування на честь героїв великих вулиць, віддаючи перевагу невеликим, ще й на околицях міста. На самій сесії депутати Одеської міської ради не підтримали проект рішення про перейменування топонімів міста, у тому числі на честь героїв Змінного та героїв України, які загинули на війні з Росією. Проект рішення підтримали лише тридцять два депутати з присутніх у залі. Під час обговорень депутат Петро Обухов нагадав, що Одеська міська рада мала перейменувати усі ці вулиці до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Геннадій Леонідович, звернення до вас. У нас є такий закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. І згідно з цим законом ми повинні були перейменувати всі ці вулиці до двадцять сьомого січня цього року. Після цього є три місяці до двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, коли таке право надається персонально вам. І ви можете прийняти всі ці рішення без голосування сесії. І я наголошую, що всі ці перейменування, вони пройшли історико-топонімічну комісію, на якій дуже багато годин обговорювали спеціалісти, культурологи, історики. Потім всі ці назви пройшли онлайн-голосування одеситів. І тому я прошу вас, за виключенням ось того, що казав пан Вагапов, прийняти це рішення, раз сесія не прийняла. А якщо це не буде зроблено до двадцять сьомого квітня, то таке право отримає голова військової адміністрації Одеської області. І, ну, хотілося, щоб все ж таки були назви, які проголосували одесити і історико-топонімічна комісія. Дякую.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша кореспондентка поспілкувалася з мамою наймолодшого українського моряка, зниклого безвісти, Нікіти Шерішоріна з військового катера «Слов'янськ». третього березня дві тисячі двадцять другого року патрульний катер «Слов'янськ» виконував завдання з патрулювання портів Одеси, Южного та Чорноморська. Під час виконання завдання у катер влучила крилата ракета. Частину екіпажу вдалося врятувати. На жаль, не всіх. Решта екіпажу пропала безвісти. І з березня дві тисячі двадцять другого року ця інформація не змінилася. Один зі зниклих безвісти, Нікіта Шерішорін, матрос, був наймолодшим на катері. Розмова з його мамою Тетяною в описі до цього відео. Переходьте.
На цьому тижні активним в інформаційному полі був і голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Так, очільник військової адміністрації провів зустріч з представниками релігійних організацій Одеської області. Про це повідомили у прес-службі Одеської військової адміністрації. Зазначається, що на зустрічі були присутні представники всіх релігійних конфесій міста Одеси та Одеської області. Серед них були і представники Російської православної церкви, більше відомої як Українська православна церква Московського патріархату. Вони опікуються сотнями і тисячами своїх вірних, які під ударами російських ракет і снарядів моляться, трудяться і захищають найцінніший дар Божий – життя нашої землі, права людей та їхню гідність. Мали душевну розмову, обговорили шляхи співпраці та взаємодопомоги. Такі зустрічі зробимо традицією, йдеться у повідомленні ОВА. Окрім цього, голова Одеської обласної військової адміністрації зустрівся з Куртом Волкером, колишній спецпредставник Держдепу США з питань України і екс-посол Сполучених Штатів при НАТО завітав до Одеси, щоб обговорити важливі питання. В адміністрації зазначили, що головними темами бесіди з американським дипломатом були посилення протиповітряної оборони для Одещини, розмінування акваторії Чорного моря та вільне судноплавство. І ще одна новина цього тижня щодо пана Кіпера. Національне агентство з питань запобігання корупції засекретило декларації голови ОВА за дві тисячі двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки через мобілізацію. Про це Центру публічних розслідувань повідомила прес-секретарка очільника ОВА Юлія Колтак. Олег Кіпер подав декларації за дві тисячі двадцять перший, двадцять другий та двадцять третій роки і як очільник прокуратури міста Києва, і як начальник Одеської ОВА. Через те, що пан Кіпер був мобілізований до лав Зе Се У, НАЗК не оприлюднює його декларацію у публічний простір. Це заходи безпеки під час війни, зазначила вона. І тут треба зазначити, що агентство приховує від загалу декларації не усіх голів ОВА. Наприклад, декларацію голови Миколаївської ОВА Віталія Кіма НАЗК оприлюднило. Ну а Центр публічних розслідувань продовжує уважно слідкувати за деклараціями чиновників та знайомити вас з їх найцікавішими подробицями. Про декларації Олега Бриндака, Павла Вугельмана або заступника голови Одеської обласної державної військової адміністрації Дмитра Радулова у посиланні в описі до цього відео.